Десь в началі першого.
Угу. Скільки було вибухів?
Я чотири налічила.
Угу.
Страшно, страшно. Вікна повилетіли. Ну, не всі, ну так, хорошо. Ми ховаємось у гаражі, от, тому що там хоч вікон немає. От. Сипалось усе на голову. От. Останній був самий такий, не знаю, дівчатки, що вам казати. Дуже, дуже страшно. Чула ночі, як люди кричали «Володя, Володя», коли воно горіло все.
Вечером. Уже потемнело.
Ночувати туди ціленаправленно пішли?
А?
Ціленаправленно пішли туди ночувати?
Ну да, вовремя пошли, видите, что случилось.
Сусіда знали, який загинув?
Ну, знали. Ну, мы так не общались с ним, ну, знали, знал его.
Вам є де жити взагалі?
А?
Будинок, я бачу, розбомбило, я... вам є де жити?
Не, вот мы тут живем.
А кудись переїхати є можливість?
Нету.
А думали про те, що виїхати там потрібно?
Куда?
Нема куди, да?
Вот тут.
Почувствовали, что на, после вот тех вот
Вчорашніх.
вчерашних прилетов мы почувствовали и уехали отсюда.
Угу. У вас будинку немає, де будете жити?
Там, где и сегодня жили. Есть, есть где жить.
У когось є, да.
Есть. Так что это дом брата. Он за границей, просил смотреть за ним. Но мы тут жили.